Всім доброго дня! У нас Infiniti F37 FX37. Значить, регулювання клапанів буде. На іншому сервісі міряли зазори. По одній голові вони зажаті, по іншій голові вони вже не стали міряти, тому що зрозуміли, що потрібно регулювання, а цього вони не роблять. От, і направили клієнтку до нас. Я попередньо перед тим, як лізти в двигун, дивлюся помилки. У нас є помилка в коробці. Тут Engine Speed — це проскальзування якесь, коли відносна швидкість обертання валів не співпадає, там, наприклад, двигуна й коробки, або в коробці первічного, там вторичного, ну тут нема первічного, вторичного, ну, тобто якихось барабанів. Виникає така помилка. В АБС теж є. Пропусків поки не бачу. Тобто пропуски за минулу поїздку їх немає. Зараз ми запустимо по відчуттям. Побачимо, у нас тут є, що сигнал двигуна неправильний, тобто щось якось він робив неправильно в двигуні, можливо, була якась помилка, можливо, на тому сервісі її стерли. Потрібно мені зараз зробити тест-драйв, щоб самому пересвідчитись, як і що. Зараз подивлюсь суміш по головах на газу, на бензині і як ВВЛ налаштована, щоб потім після закінчення робіт по регулюванню клапанів не було питань додаткових. Значить, дивимося. Запустив я двигун, і машина впевнено троїть. Дуже запущений випадок. На грані того, що може й не допомогти регулювання. ВВЛ налаштований в допусках от 0,520, 0,546 вольт. Але чуєте, як працює? От, судячи по альфі, от бачите, альфа, оце рядочок, стрибає до 115, то пропуски у нас по банк 1, тому що коли в якомусь циліндрі не відбувається згорання, то суміш в збіднення ну, зміщується. Тобто в банк 1 у нас десь прогорівший клапан зажатий. Ну, по банк 1 вони і міряли. Тобто там зазорів не було. Їздить дівчина. Я, ну, во всякому випадку пригнала дівчина. Тому я думаю, що можливо тому й такий запущений випадок. Тому що машина ж їде, а чого ж, можна їздити. Мощі хватає, навіть якщо один циліндр не працює чи два.
Конкретно її трусить. Тут чим погано на цих Infiniti, що компресію міряєш, вона може бути висока, тому що в нормі вона тут десь 15-17. Дуже висока компресія. На зажатих клапанах, коли вже клапан навіть прогорівший, вона там може бути 10. І думаєш так собі, а, компресія 10, нічого собі. От. І сам клапан може бути візуально нібито й цілий, а вигорає сідло. Я колись так попався. Тобто заглянули ендоскопом, клапана кругленькі, гарненькі. Хтось регулював до цього вже. Ми порегулювали ще раз, а проблема не пішла. Тобто прогар на кромки, на робочій поверхності сідла клапана. Тут дуже сильно трусить. Тут потрібно було 10 тисяч назад до нас з'явитися, а не їздить десь по шарашках свічки міняти. Ще одна така стоїть у нас зараз на підйомнику S37 FX37S. Зараз заїду, покажу. От, ще одна на підйомнику така стоїть. ГРМ міняється і клапана регулюються. І ми таку роботу робимо регулярно. Робили одній людині таку роботу на G37X S, там, ну коротше. Порегулювали, там вона приїхала трояща, смикалася.
Весь салон, да, ну, образно говоря, да. То я взяв
Зробили все класно, помилок ніяких немає. Машина не смикається. Взагалі ніяких помилок, ні пропусків, ні суміш там бідна чи багата. ВВЛ настроїли. 20 раз його перенастроювали. І в плюси, і в мінуса. Каже, не їде снизов машина. От не їде, раніше їхала, а зараз не їде.
Хати беруть.
От йому так здається. Та я не знаю, може, йому друзі дали на якомусь Порші Тайкані покататися чи ще щось. Ну от помилок нема, машина пре, але снизов, каже, погано їде. І не відстає від нас вже місяць. Я його розумію, це його відчуття. Але я йому кажу: товариш, давай ти знайдеш якихось спеціалістів, ти поїдеш до офіціалів, хтось щось скаже, що нам робити, тому що ми після того вже й дроселя переналаштовували, мили, ВВЛ в плюси, в мінуси, там по-різному. Клапана, VVTi, сіточки викидали, мили. В общем, що ми тільки не робили. Йому здається, що вона з низов хуже їде і все, при цьому ні одної помилки. Я говорю, ти хоч скажи, що нам робити, якщо ти такий умний. Або найди когось. Ми тобі зробимо. В общем, приїде він на наступній неділі. Знімемо передню кришку. Переміряє, хай переміряє зазори, дивиться все. Тому що чоловіка, у людини параноя. Машина пре, що дурна. Ну, є, можливо, якийсь провальчик. Я розумію, що на зажатих клапанах вона тулила, можливо, і краще. Тому що працювала майже як двохтактник, тобто фази перекриття були зовсім інші. Клапан швидше відкривався, пізніше закривався, наповнення було краще. Але ж йому залишалося їздити місяць до того, як машина стане. Тому що зазорів взагалі не було. А зараз ми порегулювали, і вона на пів секунди до 100 розганяється помаліше. І параноя у людини, все, жизнь потеряна, машина стала медленнее їхати, блін. Я так собі думаю, може, ми тобі, хлопче, життя спасли десь на перехресті. Ти трішки помаліше до того перехрестя доїхав, і твоя смерть проскочила повз тебе. Можливо, треба в житті бути більш філософським. Тим більше, якщо ти зібрався продавати цю машину, то, можливо, те й пів секунди ніхто й не замітить. Ні, от вона їхала швидше. Ну, в общем, будемо розбиратися на наступній неділі. Це я просто для того знімаю, що ми кожен день ці машини робимо. Зробили їх не один десяток, і от сьогодні їх буде дві одночасно у нас на СТО з такою роботою. От у всіх все хорошо, а там на пів секунди гірше їде. При тому ніяких помилок і по параметрам все чітко. Цікаво, що тут буде. Чи вийде у нас спасти цей двигун, чи прийдеться голову знімати. В общем, дивіться за розвитком подій. Регулюємо клапана. Компресію поміряли 9 в першому циліндрі. Ну, не перший. Чи перший? Так, перший, це банк 1. Ось тут 9, в інших по 16. Зазорів тут немає.
В общем, клапана трішки посіріли, але голову знімати поки що не хочеться клієнтам. Тому вирішили ризикнути, можливо, регулювання спасе ситуацію. Ось по цій голові тут такі зазори, а тут взагалі немає зазора. В общем, регулюємо. Клапана відрегулювали, йде процес зборки. Я тут постійно не стою, не знімаю, так інколи підходжу. От прокладки нові, кришки вже закрили, спеціально попросив майстра достати. От бачите, запчастини використовуємо оригінальні в мотор. Пакетики, старі запчастини. Побачимо, чи допоможе те, що ми відрегулювали. Там, де компресія 9, той циліндр під питанням, звісно. Роблю тест-драйв. Клапана порегулювали, все класно, слава Богу. Для власників Infiniti це рекламне відео, те, що ми робимо. Ось на цій неділі зробили дві таких, це друга. Ще декілька неділь тому ще робили, ще на одній. Все у всіх добре, по часу приблизно неділя займає. Для технарів, хто дивився це відео, з технічної точки зору щось було цікаво. Мітки тут я не знімав, ці всі подробиці, це є в мене на каналі відео, яке я раніше знімав. Тут основний технічний момент в цьому відео те, що компресія була в одному із циліндрів 9. І ми сумнівались, допоможе чи не допоможе. Клапана були не сині, але вже так посіріли, тобто не кирпічного кольору. Помогло. Тобто при компресії 9 на цьому двигуні ще є шанси, що після регулювання буде двигун нормально працювати. От працює, пропусків запалювання нема. Все класно. Тому дякую всім, хто дивився. До побачення. Ставте лайки, звертайтесь, у нас СТО. Відрегулюємо, все буде класно. До побачення.